Добрий день! Вітаю вас на нашому новому каналі. І якраз сьогодні, в першому відео, у нас буде дуже цікава з вами робота. Ми будемо сьогодні висівати перше насіння, яке ми будемо саджати в основному в відкритому ґрунті. Починати сіяти ми будемо якраз е, перці, які вже потрібно сіяти, баклажани і декілька високорослих томатів, які ми будемо вирощувати в закритому ґрунті. Зараз я вам розкажу, які сорта ми будемо баклажанів, томатів та перців сіяти і чому. Коротко про кожний помідорчик. Мадрид. Дуже крупний, унікальний по своїм е, смаковим якостям і також дуже красивий на вид і до полукілограма. Біг Сашер – це крупний чорний томат. Мануса теж дуже крупний рожевий томат. І Ямамота – один із найкращих жовтих томатів, які ми полюбили. І бачите, дуже таке велике різноманіття самого смачного, самого крупного і самого такого, як ми любимо поїсти. Із високорослих ми взяли ось такі дуже цікаві томати. А червоних тут немає. Червоні ми будемо сіяти низькорослі томати. Виберемо теж самі смачні і крупні, такі, які ми любимо. А тепер до баклажанчиків підійшли. Перший баклажан, баклажан Сара, дуже великий, м'який такий і вкусний. Другий баклажан білий, ми його дуже любимо солити, і він дуже смачний. І дуже урожайний баклажан Дестан. Це стандартний, звичайний баклажан. А тепер перчик. Найбільше ми будемо сіяти перець хаски. Це світлого кольору перець, який дуже урожайний, дуже смачний і починається дуже рано. Це ми його беремо завжди на фаршировочку. Перчик тридцять один п'ятнадцять фірми Kitano Seeds, ка ес тридцять один п'ятнадцять, він так і називається. Дуже смачний, урожайний, товстокорий перець. Симпатія. Сіємо ми його вперше в цьому році, але ми його бачили, який він такий симпатичний, колір у нього дуже яскраво оранжевий і товстокорий. Спрінбокс – це жовтого кольору перець, крупний перець більше двохсот п'ятдесяти грамів, цікавий дуже і смачний. Арістотель темно-червоний перець, теж один із самих крупних і товстокорих. Якраз будуть всі кольори для наших салатів. Гіркий перець, Янка і хуеро. Ну, перцю гіркого ми сіяти не будемо, і дуже гіркого. Ці якраз перці відносяться до гірких е, пікантних, тобто вони свого гіркого привкусу до, достигають аж під саму пізню осінь. А так його можна їсти і на грилі, і так завжди коли ви його захочете смакувати з борщем. Дуже часто виникають питання, який гібрид взяти для того, щоб його висадити. Ви знаєте, я так думаю, це залежить від того, які задачі ви перед собою ставите. Ми ось вибрали по таким категоріям, які я вам розказала, тому що наша основна задача – зібрати таке щось яскраве, дуже вкусне, смачне, крупне. А хтось, може, хоче собі на перець, допустим, взяти для того, щоб його в баночки закривати, тобто вам він міленький треба. Тобто ви повинні дивитися навіть на малюнок, де на опис тої рослини, яку ви хочете саджати. І у вас все буде дуже добре. Підбирайте те, що вам подобається. А якщо ви ще його нагодуєте дуже добре і підготуєте земличку там, де ви це все будете висаджувати, то ви будете отримувати дуже гарні врожаї. І, звичайно, все, що я вам говорила і розповідала, це про голландські, ведучі голландські гібриди. Вони на дві-три голови вищі, аніж любі аматорські сорти. Це я вам кажу з власного досвіду і з того, що мають, який мають урожай наші фермери. Ну, а тепер будемо сіяти. Я вам так скажу, таких особливо заморочок ніяких немає. Ми дотримуємося три основних правила. Це якісний ґрунт, це світло якісне і це температурний режим. Основні три фактори, які вам будуть гарантувати найкращу розсаду. Зараз ми зупинимося на кожному з цих факторів. Ви знаєте, колись раніше ми користувалися професійним ґрунтом, Класман, Домофлор, і їх дуже-дуже багато. Ґрунти дуже якісні, наповнені дуже гарними добривами, у них росла дуже якісна розсада. Зараз сталося так, що ми в цьому році будемо використовувати іншу землю. Але, ви знаєте, її дуже-дуже багато людей купляють і нарікань на неї ніяких ніколи не було. Тобто в цьому році ми будемо сіяти в щедру землю. Ось вона, дивіться, в такому великому мішку ми її брали, тому що багато висівалося. І зараз ми будемо сіяти цю землю. Вона вже йде з агроперлітом, така пухка, м'якенька ґрунт, така земля, бачите? Сипуча, не злипається. Тобто вона така і повинна бути. Сіятися ми будемо в касету. У нас ось така була сто шістдесята касета сорок на шістдесят, сто шістдесят ячейок. Але ми її розрізали на декілька частин і будемо сьогодні сіятись. Ну, ми взагалі рекомендуємо всім, хто чуть більше сіє, ніж ми в цьому році сіють, на кожну культуру, навіть якщо це баклажан, але вони трьох сортів, брати окрему ячейку. Їх можна ще порізати. Ну, так як у нас дуже багато сортів, гібридів, і дуже їх помалу, то ми знову будемо чуть-чуть неправильно робити, будемо сіяти в одну касетку. Але будемо спостерігати за тим, як зняти плівочку з цієї розсади. Для того, щоб отримати більш дружні сходи, так як у нас в одній касетці будуть рости різні культури, то ми ці, це насіння замочили.
Замочувати теж не можна не заморачуватися. Ми взяли вимпел, він у нас був, замочили його в півлітровій баночці і в кожен стаканчик налили цього розчину. І в кожному стаканчику підписані у нас гібриди, що там замочено. Для того, щоб їх посіяти, треба злити з них водичку і спокійнесенько сіяти на глибину, не більше, ніж пів сантиметра. Це рекомендація для всіх цих культур, і для баклажана, і для перцю, і для томату. Засипаємо касетку нашу ґрунтом. Який би ґрунт ви не купили, його обов'язково треба пролити з фунгіцидом. Підготувати для того, щоб у вас не було чорної ножки. Для цього беремо препарати, які спеціально для цього предназначені. Ми беремо або Енергодар, або Магнікур Енерджі. У нас є і те, і друге. Ви можете вибрати будь-який із цих препаратів. Ми сьогодні візьмемо Магнікур Енерджі, він на більш на менше, на меншу кількість води. Ми розводимо його на шість літрів. Це якраз та норма, якою ми прольємо свої грядки. І тоді вам, у вас не буде чорної ніжки, не буде проблем з корневою, з кореневою системою. У нас електрооприскувач, він працює на різних оборотах. І на самих маленьких якраз буде дуже удобно проливати нашу касетку. На дуже маленьких оборотах дуже удобно, але проливати треба обов'язково. У нас є така схема посадки, є ось ця касетка, частинка її, і є цифра один, де в нас буде помічено, що це перший рядочок першої касетки. І назва тої культури, якої ми будемо сіяти. Ось ми розложили вже все насіння, а тепер його присипаємо акуратно землею. Після того, як ми прикрили землею насіння, ми ще раз проливаємо тим же розчином. А у нас тут є невеличкий склад, і ми тут прямо організували собі невеличкий розсадник. На побутовій поличці, звичайна поличка побутова, у нас там, бачите, баночки стоять. Знаєте як, вона тут і була, ми навіть її не прибираємо звідси, дуже зручно нам тут буде. Ми так зраділи, ми купили касетку, розрізали її пополам, і вона точно по розміру цієї полички. Взяли алюмінієву ось таку плівку, покрили стінки ззаді, збоку, і в нас буде прикриватися ще й спереді. Дивіться, три фактори, про які я вам казала. Ґрунт, ми про нього вже побалакали з вами. А тепер поговоримо про температуру.
Ми тільки прикрили, ось бачите, навіть не зовсім закривали. І температура тут двадцять два і п'ять, двадцять два і вісім, двадцять два і шість. Ідеальна температура для рослинок, які тільки-но почали сходити. Але для того, для того, щоб вони зійшли, це дуже низька температура. Тут будуть проростати гібриди. То для них температура десь двадцять чотири двадцять шість градуса, градусів повинна бути. Тому ми пророщувати свої рослинки, які ми тільки що сіяли, будемо на теплій підлозі. Там якраз буде така температура. Для того, щоб за нею слідкувати, ми купили градусник. Це обов'язкова умова для пророщування насіння. Градусник у нас електронний, з металевим наконечником. Дуже-дуже зручно його в землю затикати, щоб бачити температуру там, де знаходиться наша насінинка. Не температуру повітря, а температуру ґрунта, де буде проростати все. І обов'язкова умова, що не тільки треба мати цей градусник, але й вірно його використовувати. Бо поставили сюди касетку, а градусник отут десь висить, або тут лежить. Ні, він повинен бути в ґрунті, там, де пророста насіння. Ось дивіться, ми для експерименту просто поставили сюди градусник, щоб узнати, яка буде тут температура, коли ми закриємо цю свою поличку. Але для проращування насіння це невірно. Це невірно. Оцей металевий наконечник повинен бути у касетці, там, де лежить насінинка. А тепер же ж третій аспект – світло. Я вас зараз научу, як виміряти, скільки у вас світла. У своєму телефоні зайдіть у Play Market. В пошуку наберіть люксметр. Скачайте собі програму, яку ви зараз побачите на екрані. І ви зможете ви виміряти в себе в розсаднику кількість світла, яке ви даєте своїм рослинам. Це не такий точний прибор, як професійні прибори, але приблизно ми будемо знати, скільки у нас світла. Дивіться, це звичайне світло у нас у нашому невеличкому складі. А тепер у цьому ж складі тільки під лампою. А тепер дивіться, скільки в розсаднику світла. А зараз ми потихеньку прикриваємо передню шторку. Дивіться, як змінюється кількість світла. До речі, коли не було цієї фольги, при тих же лампах світла було тільки п'ять тисяч. Збільшити кількість світла можна, обкутавши ваш розсадник отакою фольгою. Але можна ще одним способом скористуватися – це опустити нижче лампи над вашими рослинами. До речі, хто зараз все зрозумів, як це зробити, провірте кількість світла у вашому розсадничку і напишіть нам в коментарях, а скільки у вас світла.
Ви знаєте, а на сонці ми вимірювали кількість світла, то там було шістдесят п'ять тисяч. І ви знаєте, що я вам скажу, як би ми не світили розсаду, не спішіть її дуже зарано сіяти, подивіться сроки, які до моменту висадки, адже рослині все одно на сонці набагато краще, чим як би ми не світили в цьому розсадничку. Ну що, дивіться, закутали плівкою, правильно поставили градусник, наконечник в ґрунту, накрили дуже щільно плівкою, щоб вологість була постійна і одинакова. Зараз я буду досівати другу касетку, яку я вам показувала, а вам бажаю всього доброго, до побачення!